Вітаю вас, друзі! Всі ми знайомі з тим планом миру, мирним планом, який зараз опрацьовується конфліктуючими сторонами, тобто країною-агресоркою і Україною, ну а також посередником Сполученими Штатами. Адже Сполучені Штати тепер перейняли на себе роль посередника. І ми знаємо, що там в основному йдеться про інтереси Кремля, інтереси Московії, навіть не народів, підкреслюю, не народів Московії, а саме Кремля. Йдеться про те, що вони наполягають на тому, щоби визнали окуповані ними, незаконно окуповані території України, визнали підконтрольними, офіційно визнали. І йдеться наче просто про території, наче там не живуть люди, у яких є своя мова, своя культура. Ви скажете, це Донбас, там в основному російськомовні. Неправда. Там є багато наших людей, які досі чекають приходу української влади. І чому в цьому мирному договорі, серед цих пунктів договору, немає зобов'язань країни-агресорки дотримуватись і забезпечувати дотримання прав людини стосовно мови, на якій вони хочуть говорити, і культури, української мови і української культури? Жодного слова я особисто не знайшов. Багато йдеться про те, щоби московським попам дати більше прав, більше свободи дій в пропаганді того ж самого руського так званого миру. А де права наших людей, які зараз знаходяться під окупацією і які потерпають від репресій країни-окупанта? Йдеться і про Крим, і Донецьку, Луганську області частково, Запорізьку, частково Херсонську. Чому в плані немає, не передбачено таких пунктів? Чому не зобов'язують, чому не пропонується зобов'язати країну-агресорку дотримуватися прав людей, які живуть на окупованих територіях? Дякую за увагу. Будьмо здоровими, бережімо себе. Слава Україні!